Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. Гонки, і в нас кільце Кут Херитейдж та Омега. Погнали! О, беха. Правда, шкода, що вона попадається лише на початку та в кінці цієї гри. Мені дуже шкода. І шкода кожного гравця, який грав у цю гру. Тому що, ну, не тільки Porsche імба, а й та беха імба просто. Вона не. Вона, ну, я раніше думав, що Lamborghini вважалась там самою найшвидшим автомобілем в цій грі. А по факту BMW вважається самою найшвидшою. Так, женемо. Правда, це велике коло тут. Ну, ми дізнаємося, може, коло там десь півтора-два хвилини буде тривати. Ось так. Уже друге коло, так що я був правий. 1,5 хвилини. Лайно. Когось вони там врізалися, чи що, що я через те від них добряче відірвався.
Ужасненько. Наскільки? Вони що там? Ось врізались чи що? Що я більш ніж на кілометр від них відірвався. Лайно. Врізався, але без проблем, поки це лайно відчепиться від мене. Нехай спробують мене наздогнати. Але вони не встигнуть. Кого вони там врізалися? Типу, у мене щось з двигуном, проблеми, масла мало. Давай, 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 давай. Треба дотягнути. Все, фініш. І 10 касарків у нас в кармані. Так що в гараж. І на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!